Любі підписники та гості нашого каналу. У найближчі кілька хвилин ми розповімо вам про те, яку погоду варто очікувати у вівторок, шостого серпня. Напишіть у коментарях назву вашого населеного пункту, і ми обов'язково врахуємо його в наступних випусках. Отже, на заході нашої країни буде переважно похмура погода з можливими дощами вранці та ввечері. Зранку у Львові можливий дощ, який припиниться до обіду. Температура повітря становитиме двадцять один градус вдень та десять градусів вночі. Ранкові хмари у Луцьку змінить похмура погода, яка протримається до ночі. Температура вдень становитиме близько двадцяти одного градуса, а вночі одинадцять градусів. У вівторок, шостого серпня, у Рівному буде похмуро без опадів. Стовпчики термометрів покажуть сімнадцять градусів удень та дванадцять градусів вночі. У Тернополі слід очікувати хмарну з проясненнями погоду без опадів. Температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів, а вночі стовпчики термометрів опустяться до одинадцяти градусів. У Івано-Франківську можливі короткочасні дощі вдень та зранку. Максимально температура повітря прогріється до дев'ятнадцяти градусів удень, а вночі температура становитиме тринадцять градусів. В Ужгороді буде спостерігатись мінлива хмарність без опадів. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до двадцяти трьох градусів, а вночі температура буде на рівні дванадцяти градусів. У Чернівцях у вівторок дощитиме. Максимально температура підніметься до позначки двадцять градусів удень та до п'ятнадцяти градусів вночі. У Хмельницькому вдень можливий дощ. Температура повітря становитиме максимум дев'ятнадцять градусів удень та дванадцять градусів вночі. У Кам'янці-Подільському буде спостерігатись мінлива хмарність з дощем. Максимальна температура повітря становитиме двадцять один градус вдень, вночі стовпчики термометрів покажуть тринадцять градусів. У Мукачево також дощитиме. Максимальна температура повітря буде близько двадцяти трьох градусів. Вночі температура опуститься до чотирнадцяти градусів. У Дрогобичі буде хмарно з проясненнями. Вдень повітря прогріється до двадцяти градусів, а вночі буде прохолодно одинадцять градусів. У Ковелі буде хмарно без опадів протягом дня, але в кінці дня очікується дощ, тож не забудьте парасольку. Вдень буде близько двадцяти градусів, а вночі дванадцять градусів. У Червонограді буде хмарно без опадів. Вдень стовпчики термометрів покажуть двадцять два градуси, вночі одинадцять градусів. У Карпатах вранці можливий дощ, який до обіду повинен припинитися.
Перша половина дня буде прохолодною. Поступово температура почне підніматися до двадцяти одного градуса. Вночі буде близько тринадцяти градусів. На півночі України прогнозується мінлива хмарність з можливими дощами, особливо у другій половині дня. На Чернігівщині буде хмарно. В кінці дня очікується дощ, тож не забудьте взяти парасольку. Повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів вдень та сімнадцяти градусів вночі. У Києві у вівторок буде хмарно з дощем. Температура повітря триматиметься стабільно на позначці у сімнадцять градусів. У Житомирі також хмарно і дощитиме із самого ранку. Температурний максимум очікується на рівні п'ятнадцяти градусів. У Сумах прогнозується мінлива хмарність без опадів. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначки плюс двадцять дев'ять градусів, вночі до п'ятнадцяти градусів. У вівторок у Білій Церкві з самого ранку варто чекати дощу. Весь день температура повітря триматиметься стабільно на позначці шістнадцять градусів. У Конотопі у вівторок хмарно, без опадів. Температура повітря вдень прогріється до двадцяти семи градусів. Вночі температура опуститься до шістнадцяти градусів. У Славутичі хмарно, у другій половині дня очікується дощ. Температура повітря становитиме двадцять один градус вдень та шістнадцять градусів вночі. У центрі України варто очікувати теплу літню погоду з мінливою хмарністю. У Вінниці вранці можливий дощ, який до обіду повинен припинитися. На початку дня погода буде прохолодною, але пізніше потеплішає. Температура повітря становитиме дев'ятнадцять градусів вдень і чотирнадцять градусів вночі. У Черкасах слід очікувати похмуру погоду без опадів. Температурний максимум буде фіксуватися на позначці двадцять два градуси вдень. Вночі стовпчики термометрів опустяться до сімнадцяти градусів. У Кропивницькому слід очікувати дощ у другій половині дня. Максимальна температура вдень буде на рівні двадцяти двох градусів, вночі сімнадцять градусів. У Дніпрі буде похмуро без опадів. Температура на рівні двадцяти дев'яти градусів вдень та вісімнадцяти градусів вночі. У Полтаві буде хмарно без опадів до обіду. Температура повітря буде стрімко підніматись і зафіксується на рівні тридцяти градусів вдень. Вночі температура опуститься до сімнадцяти градусів. У Кривому Розі під кінець дня очікується дощ. Температура повітря зупиниться на позначці двадцяти шести градусів вдень та вісімнадцяти градусів вночі.
У Кременчуці прогнозується хмарна погода без опадів. Вдень буде тепло, температура повітря на рівні двадцяти семи градусів, а вночі вісімнадцяти градусів. На півдні України очікується спекотна та суха погода. У Запоріжжі очікується хмарна погода без опадів. Вдень буде спекотно, повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів, а вночі температура опуститься до двадцяти градусів. У Миколаєві у другій половині дня можливий дощ. Температура повітря вдень двадцять три градуси, вночі двадцять градусів. В Одесі буде дощити. Температурний максимум прогнозується на рівні двадцяти п'яти градусів вдень та дев'ятнадцяти градусів вночі. У Херсоні у другій половині дня очікується дощ. Температура повітря буде фіксуватися на рівні двадцяти п'яти градусів вдень та дев'ятнадцяти градусів вночі. У Сімферополі хмарно. Стовпчики термометрів зупиняться на позначці у двадцять вісім градусів вдень та шістнадцять градусів вночі. У Нікополі прогнозується похмура погода. Вдень без опадів при температурі двадцять вісім градусів, а вночі фіксуватиметься плюс двадцять градусів. Також нагадаємо, що влітку, коли температура піднімається, важливо піклуватися про своє здоров'я. Намагайтеся носити легкий і світлий одяг, який дозволяє шкірі дихати. Пийте багато води, щоб уникнути зневоднення, і користуйтеся сонцезахисним кремом, щоб захистити шкіру від ультрафіолетових променів. Якщо можливо, уникайте перебування на відкритому сонці в пікові години спеки, а також носіть капелюх і сонцезахисні окуляри. Плануйте свої активності на ранок або вечір, коли температура трохи знижується. Не забувайте про легкі перекуси та фрукти, щоб підтримувати енергію протягом дня. Тож повернемося до прогнозу. На сході України варто очікувати ясний день з переважно сонячною погодою. У Харкові без опадів. До вечора на небі зрідка будуть з'являтися хмари. Температурний максимум зафіксується на рівні двадцяти семи градусів вдень. Вночі температура опуститься до п'ятнадцяти градусів. На Донеччині буде хмарно, без опадів, з температурою до плюс двадцяти дев'яти градусів вдень та двадцяти одного градуса вночі. На Луганщині хмарно з проясненнями, без опадів. Температурний максимум зафіксується на рівні тридцяти градусів вдень та дев'ятнадцяти градусів вночі. Аби не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику, а вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, незважаючи на погоду.